Доброго дня, дорога Сніжано та наші глядачі, брати та сестри. Відповідаючи на ваше запитання, хочу зразу зазначити, що Православна Церква взагалі ніколи не розглядала варіант переходу на григоріанський календар. Мова йде про новоюліанський календар. Православні церкви тримаються саме цього. Чому? Тому що григоріанський календар передбачає і нову пасхалію. А нова пасхалія, вона не відповідатиме тим канонам, які були на Першому Вселенському соборі прийняті щодо Пасхи. Тому що один із них, зокрема той, що стосується, щоб Пасха була після єврейської, деколи буде порушуватись. Тому, браті і сестри, питання взагалі календаря, воно і в Древній церкві вирішувалося на Першому Вселенському соборі, тому що одні святкували Пасху по даті, а інші святкували саме в день. І ця практика перемогла, що неділя, власне, символічно для нас, щоб була пасхальною. І вирішив тільки Вселенський собор. Єдність тут дуже важлива і ключова, що й показало це. І тому і сьогодні нам про це слід пам'ятати, вирішуючи питання календаря. Ось, наприклад, гора Афон, не дивлячись на те, що вона в більшості має грецькі монастирі, а всі церкви грецькі, вони перейшли на новоюліанський календар 100 років тому, не дивлячись на це, Свята Гора зберігає саме юліанський старий, так званий календар. Чому? Тому що всі питання вирішуються на кіноті, це таке соборне управління афонськими монастирями, і не дивлячись на те, що вони підпорядковуються юридично патріарху Константинопольському, всі питання вирішують на кіноті. Було вирішено, що для нас, афонців, цитую, важливіше за все єдність. І щоб не було, що одні монастирі, зокрема болгарський, там, руський і так далі, сербський, святкують свята в один день, а ми в другий, коли ми одні будуть працювати, другі відпочивати. Всі питання на кіноті вирішуються так, що якщо якась із сторін проти, то питання не вирішується взагалі. Тому, звичайно, Афон і сьогодні зберігає цю єдність, тримаючись старого календаря. Коли війна в державі, на мій власний погляд, взагалі це не актуальне питання. Уже колись так було в Руській церкві в 1917 році. Патріарх Тихон ввів новоюліанський календар в Руську церкву, але через те, що була громадянська війна в країні, і це ще більше додало розбрату, чому потім рішення це було переглянуто і було церкву повернуто знову на старий юліанський календар. Щоб щось подібного не було знову, такі питання неможливо вирішувати в дні, коли суспільство потребує особливого консенсусу. Адже і зараз одні будуть святкувати, як ви пишете, в одні дні і нічого не робити. Особливо це буде відчутно в тих сім'ях, де Різні представлені конфесії, а в селах це особливо відчутно, а інші будуть працювати. Є третя категорія людей, яка рідко ходила в церкву і хоча б пам'ятала по датах, що сьогодні свято. Такі люди не будуть два календарі тримати, а взагалі тут ні один. Ось тому я вважаю, що це передчасне питання, і хоча я сам особисто, досліджуючи це питання, рахую, що найточнішим астрономічно є новоюліанський календар, але вважаю, що це питання принципово повинно приносити єдність. І якщо у всій Вселенській православній церкві це питання дуже важко вирішити, тому що потрібний саме Вселенський собор, а як показала практика проведення Критського собору, це дуже важко сьогодні, на жаль, зробити, то бодай в нашій державі, особливо коли йде війна, нам потрібна ця єдність, і тому такі рішення бодай всередині держави повинно вирішувати консолідовано і консенсусом. Моя особиста позиція по календарях може вами бути переглянута у відео, яке я дам в посиланні знизу, в описі. А позиція Української православної церкви така, що сьогодні це питання не є актуальним.